Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 4 грудня, 649-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, як завжди, були пуски іранських дронів камікадзе від росіян. Це вже більше тижня вони їх запускають кожного дня. Вчора запустили 23 штуки. Одна група через Запорізьку область, Дніпропетровщину в сторону Полтавщини, а інша група через південь, центр України, Вінниччину, потім на Рівненщину, далі на Львівщину і в Івано-Франківщину. Такий був курс. Влада Івано-Франківської області каже, що ціллю були енергопідстанції чи якась ще інша енергетична інфраструктура області. Тож загалом нашим хлопцям вдалося збити 18 з 23 дронів. Ще вчора збили одну керовану авіаційну ракету, які росіяни пускають кожного дня в сторону Кіровоградщини або Кривого Рогу. Зранку вон теж пустили 4 ракети в сторону Кривого Рогу. В Одеській області минулої доби було декілька повітряних тривог, але вони нічим не закінчилися, все відносно добре. Ну а от на Миколаївщині знову був приліт дрона. Кажуть, що його підбили і він впав на якесь аграрне підприємство. І ще уламки одного дрона пошкодили електричну лінію на Миколаївщині. Ну і також були обстріли району поруч з Очаковом, там без руйнувань. А от на Херсонщині були дуже сильні обстріли минулої доби, більше 120 зафіксовано. На жаль, вчора дві людини загинуло від російських обстрілів, ще восьмеро травмовані. Нехай росіяни тепер чекають помсту. А ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам на збори. Дякую.